Привіт, любі, дорогі мої раки! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць. Що це таке? Це енергетичний аналіз семи сфер вашого життя, ваша реалізація, зв'язок із вищими силами, наскільки ви відчуваєте підтримку вищих сил, чи вмієте ви відчувати і просити підтримку вищих сил, стосунки, в чому ваша сила, також п'ята сфера вашого життя – успіх, що принесе, призведе вас до успіху в травні місяці, також що поможе вам пройти кармічні уроки вашого життя в травні місяці. І нарешті сьома сфера – це те, що вас отрезвляє, заземляє, більш така фінансова сфера вашого життя. Що ж, які ж енергії пануватимуть в травні місяці у вас? Проаналізуємо. І я, як кармолог, дам вам підказки, як правильно перепрошити і вийти з мінусових енергій в плюсові, щоб це приносило вам дохід і приносило задоволення від життя. А я вас прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, і хай карма щедрості вертається до вас примножена сторицею. Так, і нарешті перша сфера вашого життя – це реалізація. Що допоможе вам в реалізації? Реалізуватися в травні місяці. Чудова енергія, енергія переможця, коли ви докладаєте усіх зусиль, все робите, що від вас залежить, і не забуваєте відпочивати і святкувати. Як кажуть, тут баланс. Ви будете на коні, якщо ви зумієте збалансувати роботу і а, зумієте збалансувати відпочинок. І відпочинок в міру, і робота в міру. І це не означає, що нічого не робити, це означає дисципліна і, а, дисципліна і контроль. Контроль своїх дій, контроль, що ви робите і для чого. Особливо важливо, для чого ви це робите. І ви ем, зможете реалізуватися наповну, ви будете собою гордитися, якщо ви зумієте себе дисциплінувати, маєте ціль і покроково до неї просуватися щоденно, ви будете собою гордитися. Ви можете собі навіть на травень місяць зробити якусь аскезу. Підказують ангели, що аскеза буде для вас, дорогенькі раки, дуже доречна. Якусь невеличку аскезу ви можете собі взяти. Що таке аскеза, я вам трошки розкажу як кармолог. Це коли ви маєте якусь ціль, і для тої цілі ви а, ем, робите якусь аскезу, якісь дії. Наприклад, у вас є ціль схуднути, і ви собі так як ментально даєте зобов'язання, самі собі даєте зобов'язання, що я, наприклад, три дні там не буду їсти солодке, тобто невеличку аскезу, не треба зразу брати велику, тому що люба якась звичка, вона спочатку мусить нам якби подобатися. Ми не можемо від чогось так відмовлятися дуже різко, має бути все проходити комфортно для вас, тому робіть невеличкі такі аскези на день, на два, на три, чи там відмова на, на, на тиждень від алкоголю, чи від солодощів, чи, наприклад, просто якісь фізичні е, вправи. Я буду там п'ять днів бігати зранку, чи вечором робити якусь прогулянку. Як, е, якась має бути така аскеза, яка для вас комфортна на початку. Тому що зразу, коли ви приходите в спортзал, ви не можете підняти сто кілограм, ви маєте поступово починати. Так само і аскеза, вона має йти для вас максимально комфортно. Звичайно, що трошечки в напрузі, щоб досягнути е, якогось результату, але максимальний контроль і невеликі терміни на початок, якщо ви ще цього не практикували. Більше про аскезу в мене в інстаграм-каналі завжди є, є посилання на мій інстаграм, так що переходьте на мій інстаграм, підписуйтеся на сторінку, там завжди є. Якщо четверга я проводжу прямі ефіри о двадцятій тридцять по Києву, ви можете долучитися до прямого ефіру, задати свої запитання, любі запитання, які вас цікавлять, по матриці долі, до мене як до кармолога, можете звертатися. Запрошую вас на свій прямий ефір щочетверга о двадцятій тридцять по Києву і задавайте свої питання. Так, перша сфера вашого життя. Друга сфера вашого життя – це інтуїція, тобто це зв'язок з вищими силами. Наскільки ви відчуваєте цей зв'язок, наскільки прокачана ваша інтуїція для того, щоб завжди бути в потрібному часі, в потрібний час, в потрібний час, в потрібному місці, перепрошую, і стати такими везунчиками долі. Це залежить від нашої інтуїції. Ангели трублять, інтуїція буде у вас, ем, відкриється канал інтуїції, вищі сили будуть з вами намагатися зв'язатися. Так що, як зв'язатися з вищими силами? В травні буде дуже відкритий канал зв'язку з вищими силами у вас, дорогі раки. Користайтеся цією нагодою. Через молитву, через медитацію, просто через повсякденну працю, тому що наша праця, яку ми робимо щодня, чи миємо посуд, чи застеляємо ліжко, щоб ми робили, прибираємо в будинку своєму, в своїй оселі, чи просто на роботі, якщо ми це посвячуємо, що ми робимо це для е, Як ми служимо не комусь, а служимо Богові щоденною своєю працею тут на землі, ми служимо Богові, це допомагає, оце розуміння і практика вдячності, що ми вдячні за кожний день, за те, що ми маємо а, щастя ходити на роботу, е, оця вдячність за кожну квіточку, за кожен промінчик сонечка, за все, що нам даровано просто так. Ця вдячність робить чудеса і зв'язує вас напряму із вищими силами, які вам будуть допомагати в травні місяці. Зв'язуйтеся, посвячуйте всю свою щоденну рутину, щоденну працю Богові, Творцю Всесвіту, як би ви це не назвали, і вас чекає успіх, і вас чекають отакі високі вібрації і, звичайно, зв'язок з вищими силами. Відкритий канал, користуйтеся. Так, стосунки. Третя сфера вашого життя – це стосунки. І стосунки не тільки з партнером, а в першу чергу стосунки з собою. Тому що ну, даремно цікавитися партнером, коли є а, непорядок у себе в голові і м, погані відносини з самим собою, з людиною, з якою ви двадцять чотири на сім, єдина людина, це ви самі для себе. І тут імператор, імператорські такі енергії пануватимуть в першу чергу, це самоконтроль. Ангели підказують, що вам необхідний самоконтроль. Не контролювати партнера, не контролювати, а, трошечки відпустити контроль зовнішній і більш контролювати себе. Знову ж таки про дисципліну, про самоконтроль і в першу чергу контроль емоцій. Як ви можете збалансувати свої емоції? Це, звичайно, молитва і медитація. Знову ж таки, напрошується а, така тема травнева у вас. Ідуть підказки від ангелів, що вам необхідно отаке духовне збагачення, духовний такий шлях у травні найбільше потребує ваша душа, а більше молитви і медитації, хто що практикує, кого що заспокоює. Це не означає, що якщо ви молитеся, але у вас десь думки далеко. Це концентрація, це не то, що більше, я зараз поясню, не то, що більше часу молитися в напрузі якійсь, от я зараз там помолюся півгодини, не треба. Краще п'ять хвилин, три хвилини, але такої якісної, концентрованої молитви вдячності. Це буде допомагати більше, чим напруга і так, така несприйняття, але заставляти себе. Заставляти себе, звичайно, треба, але в яких енергіях ви це робите. Тому що я люблю, тому що я хочу, тому що це приносить мені радість і спокій. Можливо, не настільки радість, а отаку тишину, спокій і м, таку благодать. Так. <clears throat> Четверта сфера вашого життя, в чому ваша сила, в чому ваша сила, які енергії будуть. І знову дисципліна і комфорт, і контроль, самоконтроль. Коли ви тут така основна енергія, дисципліна і самоконтроль. Самодисципліна, самоконтроль призведе, це буде ваша сила, яка така рушійна сила, яка буде просувати всі сфери вашого життя, буде просувати, просувати вперед. Буде дуже великий прогрес, якщо ви будете в таких енергіях. А, тобто постійно одинакові дії будуть призводити вас до величезних результатів і дуже на великій швидкості, тому що колесниця – це є карта швидкості, це енергія швидкості. Якщо ви дійсно будете в травні на великих швидкостях, на всіх парах, все буде дуже швидко проходити ваше життя, здійснюватися всі мрії, поставлені цілі, якщо ви будете дисципліновані і а, тримати самоконтроль. Так, що призведе вас до успіху? Цікаво вже. <laughs> Такі цікаві енергії. А, і це також контроль грошей призведе вас до успіху, коли ви будете дуже добре думати і планувати всі а, розходи і доходи, всі витрати і всі прибутки. Контроль і гроші потребують перегляду. А, треба, можливо, вам треба буде звернутися до фінансиста, до людини, яка вам допоможе, а може ви самі справитеся, і такий сімейний бюджет також, щоб не було е, витіку такого безконтрольного. Та тут також дисципліна в грошах призведе вас до успіху. І так, можливо, і вкладання грошей в щось, але, знаєте, дуже ретельно все обдумати, все зважити і саме головне прорахувати всі ризики, бути готовими. Так, п'ята сфера вашого життя, що допоможе пройти уроки життя. Яка енергія допоможе вам пройти отакі кармічні уроки вашого життя, які підкине вам травень. Всі наші, всі уроки життя, всі такі проблеми, як ми любимо називати, це наші завдання. І без завдань, без оцих уроків немає життя на землі. Здається, що, можливо, десь далеко якісь успішні люди, в них нема проблем. Чим успішніша людина, тим більше вона вміє вирішувати всі проблеми тут і зараз, не відкладає на завтра. Чим більше ви відкладаєте своїх якихось а, проблем, завдань, питань на завтра, на потім, тим більший такий кармічний вузол зав'язується, який треба буде з часом розв'язувати, він нікуди не дінеться. І у е, такий секрет успішних людей, вони зразу тут же виникає проблема, вони її вирішують, не відкладають в довгий ящик. І, власне, це якраз про те, що вам треба переглянути, чи немає у вас якихось хвостів, які тягнуться, і стати їх і вирішити, щоб вийти із такого кола сансари, розв'язати ці кармічні вузли. Все, що ви відкладали, зараз в травні треба переглянути, знайти, що ви відкладали і які хвости ви маєте, підтягнути ці хвости, звільнити місце для нової чистої енергії. Так, що вас заземляє? Остання сфера вашого життя заземляє вас енергія такої стійкості. Скільки би ви не падали, треба вставати і продовжувати свій шлях далі. Проблеми, якісь там завдання, вони вас трошки вибивають з колії, але ми бачимо, що людина стоїть рівно на ногах, чітко знає, куди рухається, відстоює свою позицію і йде вперед. Ось такий енергетичний аналіз ваших сім сфер життя в травні. Я вас люблю, обнімаю і до наступних зустрічей на енергетичному аналізі ваших сфер життя в червні місяці.